Отже, дівчаточка і хлопці, так? Чи вже хлопці наші захворіли? Е, дивіться, ми сьогодні з вами ще розмовляємо про, е, про стрижку дуже популярну насправді. Так, ну, частково, скажімо так, тут дивіться, в стрижці сьогодні говоримо про стрижку шапочку ще, так? Це дуже така насправді теж популярна стрижка, але у вас тут описано, і насправді так і є по факту, е, таких два базових варіанти, два базових підходи до неї, і вони між собою трішки різняться по своїй е, такій, е, ну, по своєму вигляду готовому, по структурі, то, тій, яку ми отримуємо після стрижки. І відповідно, що, е, власне, ну от ми зараз розглянемо, який з тих варіантів все-таки трішки відійшов, а який більш популярніший. Зараз е, будемо розмовляти і з'ясовувати. Стрижка шапочка. Шапочка. А, дивіться, ну якщо звучить поняття стрижка шапочка, зразу у нас якесь таке мало би бути уявлення, що в нас е, е, оця вер, ну, верхня зона стрижки, тут зразу мусимо собі уявляти, що в нас тут буде дві зони стрижки. Так приблизно, як ми от в чоловічих стрижках ділили, що в нас була лінія переходу, що в нас була нижня зона, верхня зона, то стрижка шапочка це про це, що ми мусимо ділити, так? Що в нас дві зони різні. Е, і це якась виражена така форма наверху стрижки, так? Тому що тому і звучить шапочка, що вона виділяється. То є поняття, от ми вчили там проста коротка, це більш така плавна форма. А тут вона така виражена, тобто низ стрижки він завжди коротший, там використовується або зведення на нівець, або навіть іноді тушування, то в залежності від бажання клієнта і в залежності від е, тої довжини, яка залишається в верхній зоні тої стрижки. Ну, але звісно, що якщо звучить поняття шапочка, то тут все-таки трішки довжина може бути така, ну, щоб зберегти об'єм, масу, то там може коливатися і сім, вісім, дев'ять сантиметрів, розумієте, бо звідки візьметься та маса, та шапочка, розумієте, то тут дуже коротко ми знімати. Хоча є, коротші варіанти теж є, але це вже залежить від бажання клієнта, наскільки це їй е, пасує і є, ну, комфортно в тому, так? Тобто, дивіться, ми повинні розуміти, що е, нам потрібно розділити в стрижці шапочка наш волосяний покрив на дві зони, на нижню і на верхню. Е, ця плюс-мінус може коливатися, знову ж таки, ця лінія в залежності від бажання клієнта, але переважно вона проходить приблизно як в нашій стрижці на півбокс. А на півбоксі ми пам'ятаємо, що в нас проходило від скроневих виступів до е, середини всієї потиличної частини через потиличний виступ. Приблизно, так? Тобто це такий оптимальний варіант.
І звісно, що в нижній зоні стрижки і в першому, і в другому методі, який ми тут використовуємо, в нас завжди буде щось коротше. Тобто це або тушування, або зведення на нівець, найчастіше, так? Використовують такий варіант. І звісно, що знову ж тут, переважно тут в даній стрижці вушка будуть відкриті. Е, ну, тобто воно, ну, так передбачає, хіба що ця шапочка буде трохи такою подовженішою, то вона може частково закривати там вушко, то вже залежно, яку довжину ви оберете.
Можна вийти.
Так, і відповідно, що, що ми робимо в першому варіанті? Дивіться, і там, і там, і в першому, і в другому випадку нам потрібно розуміти, що ми тут застосовуємо градуювання. Також градуювання для того, щоб, власне, був той об'єм, була та маса. Але ми з вами вчили, власне, що є е, різні ступені градуювання, є маленьке від нуля до двадцяти, є середнє до сорока п'яти і високе від сорока п'яти до вісімдесяти семи градусів, правда? От, і ви повинні зразу розуміти, що в першому варіанті е, стрижки шапочка ми використовуємо оцей кут від нуля до двадцяти, тобто низький. Е, в другому варіанті ми вже можемо використовувати сорок п'ять і більше. Так? І тому, як ви розумієте, вже автоматично а, від того, що ми змінюємо цей кут, наш один з варіантів буде більш такий м'якший, більш спокійніший, е, ну, масивніший такий, та? А наступний варіант, де є більший кут відтяжки, він вже буде більш об'ємний, більш рухливий, більш такий активний. От, зразу така різниця. Ну і е, відповідно, що, як ми працюємо в шапочці? Ми собі розділяємо, звісно, що для, е, ну, скажімо так, для зручності, та, ми можемо собі розділити базовим проділом. Тобто, ну, фактично від серединки чола до серединки шиї, від вушка до вушка через тім'я, просто щоб було зручно далі відділяти. Далі, звісно, що треба провести цей розділяючий е, цю лінію переходу, тобто від скроневого виступу до е, через потилицю, через середину потилиці, так? І оцю нижню, це все заколоти собі, ті чотири зонки, а нижню всю частинку, тобто нижні скроневі, нижню потиличну, гарно або тушувати, або зводити на нівець. Так? Попрацювали з тою нижньою коротшою зоною. Е, далі переходите куди? Переходите вже в верхню. І звісно, що треба тут відділяти. Ви можете знову ж таки працювати по-різному. Можете працювати спочатку лише на потилиці, потім переходити на фронтальну частинку. Так? Але моя рекомендація зразу робити такі ті е, овальні проділи. Ну, тобто, щоб зразу було по окружності всієї голови.
Чому? Ну тому що ви задаєте лінію. Ви задаєте лінію тої шапочки, розумієте? І звісно, що е, краще, коли вона йде плавно, а не так, що ви простригли спочатку потиличну всю зону і далі перейшли на фронтальні, і там, ну, по-різному. Тобто я рекомендую зразу працювати по всіх зонах і, відповідно, рухатись плавно так, як воно має бути. Тобто ви собі задаєте, власне, на першому пасмі довжину і лінію. Лінія, в принципі, може бути і просто така плавна по окружності, ну, тобто не якась там видовжена, там загострена, просто звичайна е, така горизонтальна лінія по окружності голови в верхній зоні стрижки. Може бути в шапочці злегка такий овал на потилицю сходить, і може бути е, на кутик, так? Тобто такий м, е, виражений, скажімо, прошу.
А яке у нас пасмо зверху?
В нас пасмо не зверху, а знизу. Ну, в якій? В зоні, ну, внутрішнє градуювання. Внутрішнє градуювання. Тобто ми простригли перше пасмо, і в нас низеньке, в першому варіанті низеньке градуювання. Тобто від нуля до двадцяти ви просто захоплюєте пасмо і е, завертаєте пальчики всередину, так як в стрижці паж. У вас там в книжці все це наголошено. І ви просто собі задали лінію, ту, яку задумали з клієнтом. Або овальну, або звичайну горизонтальну, або таку загострену. І на першій тій, тій лінії, ще раз наголошую, довжину зразу задаємо ту, що треба. Всі наступні пасма паралельні до першого, яке ви задали, і стрижуться внутрішнім градуюванням з низеньким отим кутом від нуля до двадцяти. Е, важливо, що, власне, знову ж таки, пасма тоненькі. Чим пасма тоньше, тим краще. Зрозуміло? Тобто, як ми стрижемо по схемі? Е, по схемі ви стрижете, тобто у вас там є десь та лінія переходу, тут ви щось там зводите або тушуєте, а верхня частинка, тобто ви по окружності відділяєте, відділяєте, відділяєте і, відповідно, постійно доходите до кінця. Все, всі пасма, звісно, що рухаються вниз. Зрозуміли? І е, яка в нас буде тут шапочка? Тут буде дуже плавна шапочка, вона не буде така максимально об'ємна. Вона буде спокійна, скажімо, спокійна шапочка. Це такий варіант, е, фактично, може і базовий такий, першочерговий. І цей варіант, він, ну, трішки зараз відійшов. Скажімо, таку спокійну, класичну шапочку не сильно хочуть замовляти, так? Е, другий варіант, він, е, він не є складніший, абсолютно. Просто тут трішки інше розділення. Зараз я вам, ви маєте в книжці, щоб я...
Також вам поясню тут на схемці, ну, бік голови, так, бік голови. І фронтальні пасма у нас отак от стрижуться на подовження. А тут у нас, звісно, що стрижеться кут сорок п'ять градусів. Так, ви там все відділяєте, то образно я вам все показую, тобто ви в книжці маєте дуже детальний, чіткий варіант. Але тут логічно в другому варіанті, дівчаточка, відділити собі е, е, фронтальну частину, в першу чергу яку? Тім'яну всю частину відділити і всю тім'яну простригти отак, як я тут показала. Тобто варіантом на подовження до обличчя. Це вже, скажімо, модельна шапочка. Тобто ви відділяєте пасмо е, вертикально по всій тім'яній частинці, відтягуєте і стрижете, е, от дійсно там задали довжину і стрижете на подовження до обличчя. Тобто у вас виходить, що біля обличчя у вас м, така доволі довша довжина, ніж, скажімо, на початку, там на е, верхній тім'яній зоні. Зрозуміли? І так простригаємо такими вертикальними проділами всю тім'яну частинку. А всі бокові зони, це скроневі і всю потиличну, ми виділяємо вертикальними проділами. І ці вертикальні проділи е, також ми пасмо тут тримаємо під кутом сорок п'ять градусів, тобто це є середнє градуювання. сорок п'ять градусів мінімум, може бути більше, за бажанням клієнта і вашим. Е, ви відділяєте вже тут собі, е, можете це і не сильно малювати, бо в книжці у вас є це все намальовано. Ви це все там бачите чітко і гарно. І охайно. Але, е, власне, що кут сорок п'ять градусів, е, всі бокові зони, ну і тім'яна просто, чому вона так стрижеться, щоб вона була з'єднана, скажімо, з тим всім, що ми зробили в боках, щоб це було об'ємно. Е, і, власне, як виглядає шапочка після такого методу, коли дотримане середнє або високе градуювання сорок п'ять вісімдесят сім. Е, вона значно об'ємніша, значно рухливіша, значно така жива. І люди більше хочуть зараз ту шапочку замовляти, е, другого варіанту. Перший варіант це більш такий спокійний, можливо, для дітей, можливо, там або для старших людей, які там їм так якось більше то пасує. А така активна, тобто ми ще додатково філіруємо, але то ж також розуміємо, що в шапочці філіруємо обережно, бо е, зміст шапочки, щоб та маса, та така якби, власне, чіткість Е, вона збереглася. Так? Зміст, е, наприклад, є стрижка там коротко жіноча, там можна більше філірувати, щоб надати такої плавної форми. Тут, навпаки, треба так е, злегка, для того, щоб було виражено ту форму, розумієте, тої верхньої е, шапочки, так званої. Зрозуміли? О, ну і що тут гривка, що тут, що тут, все-таки гривка може бути індивідуальною. Ми ем, ну, дивимося, що пасує клієнту до обличчя, виходимо з тої ситуації, так, і відповідно вже задаємо там той напрямок. Зрозуміли? Я думаю, що е, стрижка шапочка, вона не є така глобально складна, вона теж вимагає вашої уваги, чіткості, але м, я думаю, що тут не є складно зрозуміти, що ми робимо. Головне, ну, чітко вчити її, так? Як ми розділяємо, що в першому варіанті зовсім інше, в другому варіанті зовсім інше. Для того у вас є там схеми. І у вас є все описано. Ну і плюс, якщо ви подивитеся десь, та я вам ще теж поскидую, там є варіанти в мене, і ви собі а, будете розуміти процес. Зрозуміло? Ну, якщо нема до того запитань, питайте.
А я ще я хотіла ще сказати. На скроневих зонах у нас може бути як тушування, так і так і подовжене таке, та, такий густина.
Е, на скроневих зонах мається на увазі нижні зони. Ми, от ми в будь-якому випадку відділили. І нижні зони у нас або тушування, або зведення на нівець виконується. Так? Бо це коротший, коротша зона стрижки. А верхня зона, вона вже йде довше. Ну, там може бути сім, вісім, дев'ять сантиметрів, як ми задамо.
Але
Так?
але може бути так, щоб вухо було закрите навіть настільки довго.
Може бути, бо якщо ви задасте на шапочці дуже таку довжину, скажімо, сантиметрів вісім-дев'ять, то у вас буде вушко закрите. Ви можете теж, задавши все це, і верх максимально такий об'ємний, а коли дійдете до вушка, можете його індивідуально працювати також. Просто то вже, ну, то вже в процесі стрижки, коли ви будете працювати. Е, я думаю, що в будь-якому випадку під контролем когось, хто вміє стригти, там чи майстер, чи як там вийде у вас, е, то відповідно, що він проконтролює, як це вивести, щоб це було плавно, при тому, що у нас там залишилась довжина, але ми там біля вушка хочемо зробити індивідуально його відкритим. Це також як варіант, розумієте? Ну, тобто це треба вже просто бачити в процесі. Ну, але це все е, реально, якщо ви чітко базу засвоїли, якщо ви чітко м, розумієте, що ви там робите, далі ви вже відштовхуєтеся від ситуації індивідуальної з клієнтом. Зрозуміли?
Так.
Я думаю, що до такого, ну, до такої стрижки питань теж би не мало виникати. Добре, тоді.